Які в мене є варіанти тут їздити на своєму автомобілі, але не переоформляти його. І зараз стає для всіх питання, що робити і так далі. Ну, переоформлення машини з українських на німецькі номера. Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже важлива інформація. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Всім, кого цікавить питання стосовно переоформлення машини з українських на німецькі номера. Всі ви знаєте, що Німеччина вже вдруге продовжила, не вдруге, а перший раз продовжила термін перебування українських автомобілів в Німеччині без всяких там обмежень і так далі. І всі могли користуватися спокійно своїми там страховими полісами з України і так далі. І на цьому дуже добре зекономити могли, і штрафів не було, і так далі. І зараз стає для всіх питання, що робити і так далі. У всіх відео в Ютубі, в Тіктоці всі кажуть, що є тільки єдиний варіант про те, що можна переоформити автомобіль тільки там до 30 числа, і других варіантів немає і так далі. І люди просто або там їдуть, продають ці машини, тому що вони розуміють, що вони не пройдуть тюфи, вони не пройдуть вони будуть там коштувати дорого, а потім що робити з переоформленням машини, якщо буде повертатися людина в Україну і так далі. Коротше, питань дуже багато. Сьогодні розкажу історію, яка була вже пройдена, і вона відповідає 100% реальності, і вона може бути корисна кожному з вас. Наш знайомий, мій знайомий їхав в Польщу, і там його зупинив пограничний контроль, Zoll, і запитав, як довго ви вже перебуваєте в Німеччині. Він перебуває вже там більше року, але там він почав розказувати про те, що він виганяв машину там в Польщі, вона якийсь час була в Польщі і так далі. Розказувати почав якісь історії, щоб якби полегшити, да, ситуацію для себе. Напевно, так зробив би кожний. І що далі? Вони, коротше, в нього розпитали дуже багато там запитань різних задавали йому. І у висновку вони його відпустили, але коли він приїхав назад додому в Берлін, йому прийшов лист. І що ж було в цьому листі? В цьому листі було такий формуляр, який треба було заповнити, тому що він сказав Цолі, що він не хоче переоформляти автомобіль, тому що він не хоче, він планує повертатися пізніше в Україну, і він не планує його переоформляти. І він спитав, які в мене є варіанти тут їздити на своєму автомобілі, але не переоформляти його. І вони сказали, що є такий варіант. І такий варіант можливий для всіх українців. Отже, йому прийшов цей лист, в якому треба було заповнити, ну, дуже багато даних про його машину. Там від даних там, від який мотор, яка вага автомобіля і так далі, до тих параметрів, там, скільки СО2 він викидує цей автомобіль. І такі параметри, як, наприклад, Євро 3 машина, Євро 4, чи Євро 5, чи Євро 6. І йому прийшлося заповнити цей весь формуляр.
І отже, відправити назад там в Zoll. Так ось, як називається взагалі ця процедура, яка не потребує переоформлення автомобіля? Вона називається як виключення. Німецькою мовою воно називається по-іншому, я не хочу зараз <laughs> виговарювати там таке слово кілометрове, щоб ну, неправильно виговорити не хочу. Тому я ось тут зараз зробимо, покажемо скріншот, і також, або тут, не знаю де. А також я додам ссилочку в описі цього відео для того, щоб ви зайшли і переконалися, що дійсно таке виключення є для людей, які не хочуть переоформляти машину. Отже, що вам потрібно знати для того, щоб зробити це, пройти цю процедуру, і що взагалі там вийде вам по вартості. Чи можливо краще, наприклад, там продати дійсно автомобіль і так далі. Значить, перше, що вам потрібно, подати цей формуляр на отримування цього виключення. Цей формуляр, щоб подати, він коштує 50 євро. Це перша витрата. Друга витрата, вам потрібно буде заплатити за проходження або тюфа, або ось тут ще є одне слово, як один із різновидів тюфа, але його пройти, як мені казали мої німецькі друзі, легше, і він коштує приблизно 90 євро, як в якійсь землі. І вам обов'язково потрібна ще українська страховка. Якщо у вас її немає, вам потрібно її купити, зробити green card, да, щоб вона була на англійській мові. І з таким переліком документів ви подаєте на Zoll, ви подаєте свої документи, і потім ви отримуєте від них повідомлення про те, що, наприклад, у вас все там проходить, у вас все з документами чітко, по машині все чітко, ніяких обмежень немає. І ви отримуєте податковий номер від них. Але перед цим обов'язково маєте розуміти, що ви маєте сплатити податок на автомобіль. Тобто цей податок на автомобіль коштує, там є одна сума, вона дорівнює 180 євро на рік. Це для всіх. Тобто, якщо ти, наприклад, в тебе машина, наприклад, там 3.0 дизель або 3.0 бензин і так далі, не хочеш вираховувати і так далі, ти можеш просто заплатити 180 євро і тебе не будуть трогати. Але якщо в тебе малолітражка, наприклад, 1,6 бензин, 1,2 бензин і так далі, то твої витрати можуть сягати в такому випадку навіть менше, порядка 110, там 120 євро. Можливо, і менше. Тому на такому нашому досвіді цей наш знайомий отримав податковий номер на свій автомобіль, коли пройшов ось ці всі якби перечні, да, перевірок і так далі, він отримав можливість продовжувати їздити далі на українській реєстрації. І у висновку він витратив на це все 180 євро, це налог на машину, потім він заплатив 50 євро за формуляр, і він заплатив також 90 євро за перевірку транспортного засобу, той, що типу як TÜV. У висновку йому обійшлося це 100% значно дешевше. Дивіться, з тої точки зору, навіть якщо дивитися, що якщо ви переоформите машину на німецькі номера, то вам потрібно оформити страховку, яка коштує, на минуточку, від 500 євро до 1000 євро на місяць. Ой, вибачте, <laughs> не на місяць, на рік. На рік. Тобто це дуже, якби, ну, велика сума, а вам все разом може обійтися там порядка 300-320 там євро. Залежить від вашої ситуації. Тому, якщо ви не хочете переоформляти машину, обов'язково ознайомтеся, спитайтеся ще у якихось своїх знайомих з приводу цього, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, хто проходив таку ж саму процедуру, хто може підтвердити, що це реально так. Я ще раз кажу, що я посилання на цю статтю офіційну залишу в описі, ну, під відео в описі. Да. І також я хочу сказати, що в описі буде мій інстаграм. Якщо комусь буде потрібна допомога, у вас не буде до кого звернутися, пройти ці всі нюанси від формуляра до там терміна в Zoll і так далі, ви можете також звернутися, написати мені в Директі слово «Ростаможка», і ми з вами поспілкуємося вже детальніше, як ми можемо допомогти вам. Тому я надію, сподіваюся, що це відео було вам корисне, тому що дуже багато інформації з приводу цього є на просторах інтернету, але з приводу саме такого варіанта, да, не розмитнення, я не чув. Тому сподіваюся, це відео точно буде багатьом корисне. Всім дякую, обов'язково підпишіться на наш канал. У нас буде багато виходити цікавої інформації. Ставте лайк і коментуйте, пишіть, хто проходив який шлях з переоформленням автомобіля. Всім дякую.